За перебігом судового засідання стежить кореспондентка Суспільного Ліля Гончарук. Вона на прямому зв'язку зі студією. Отже, Лілю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, подробиці, що тобі вдалося з'ясувати станом на цю мить.
Вітаю, Маю. За засідання ми вже спостерігаємо понад 6 годин. Сьогодні прийшли підтримати Юрія Галушкіна усі небайдужі, а також його родина і декілька військових. Засідання розпочалось з того, що суддя вже сьогодні один раз віддалялася до нарадчої кімнати, оскільки сторона захисту подала клопотання про відвід прокурорів. Як розповів адвокат, коли Юрію Галушкіну обрали запобіжний захід або тримання під вартою, або ж альтернатива 5 мільйонів. І наступного дня, коли цю заставу внесли, Юрій якраз виходив з СІЗО, і тоді туди прийшли слідчі ДБР і вручили йому другу підозру. І як розповів адвокат, слідчі та прокурори не проводили жодних слідчих дій, щоб вручити цю другу підозру. Вони скопіювали, за словами адвоката, все з попередньої підозри, додали лише те, що Юрій Галушкін може втекти. Ну і, відповідно, їх таке рішення не влаштовувало, і вони через це просили відвід прокурорів. Також сьогодні ми поспілкувалися з самим підозрюваним, з Юрієм Галушкіном. Він розповів про те, що готовий йти служити, і через ЗМІ він звернувся до головнокомандувача і сказав, що він у війську набагато корисніший, ніж у в'язниці. Ну і коментар підозрюваного давайте послухаємо.
Я хотів би, щоб він мене почув і дослухався, що незважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити, і це його в силах, і це в його силах, знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта.
Ну і суддя не підтримала рішення, щоб відлучити прокурорів від цієї справи, і взялась до обрання запобіжного заходу. Прокурори просили про те, щоб обрати тримання під вартою без будь-якої альтернативи, без будь-якої застави. А адвокати наполягали на тому, щоб не приймати жодний запобіжний захід у цьому клопотанні. Також прокурори попросили, щоб засідання відбувалося за зачиненими дверима. Власне, так і воно наразі відбувається, але нам вдалося поспілкуватися з прокурорами. Взагалі, що вони думають по цій справі, давайте їх також послухаємо.
Сторона захисту на даний час не розуміє навіть нашої правової позиції і вже в той же час оголошує на загал, що прокурори фактично вчинили кримінальне правопорушення. Тобто сторона захисту наголошує на тому, що особа вважається невинуватою до моменту, допоки її не буде визнано винною в суді, разом з тим заявляє безпідставно про те, що прокурори в змові зі слідством вчинили злочин.
І також 20 січня, окрім Юрія Галушкіна, затримали також і Іллю Лапіна та Артура Горбенка. За даними слідства, їх звинувачують в тому, що вони не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога минулого року. І слідчі заявляють, що посадовці не підготували оборону прикордонних районів Харківщини, втратили управління боєм під час повторного наступу окупантів. І, власне, у вівторок Іллі Лапіну його відправили під варту без будь-якої застави. Для Артура Горбенка також або відправили під варту, або ж він може знести заставу 25 мільйонів. І якщо повертатися до сьогоднішнього підозрюваного Юрія Галушкіна, якби не оця друга застава, не оця друга підозра, власне, він би перебував вдома, але носив би електронний браслет. Ну, а яке сьогодні рішення вибере суддя, ми залишаємося чекати. І ще хочу додати, що прийшли його підтримати сьогодні і взяти на поруки близько 6 людей. Це громадські діячі. Ну, а далі залишається рішення за суддею. Маю.